Україна втратила Крим, так вважає Росія. Що думають городочани про майбутнє нашої держави та її територіальну цілісність, ми запитали на вулицях райцентру. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яке майбутнє в нашої країни і чи збереже вона свою цілісність територіальну?
Так, діло в тому, що майбутнього у нас такого, якби нормально, у нас не буде. Через те, що Росія до нас сюди втрутилася. А Крим вона, мабуть, не збереже, але відрубати його від світу потрібно. Це така моя думка, щоб вони поняли, що воно таке. Хто винуватий? Не Путін винуватий, люди винуваті. Вони самі пішли, самі й загнулися. А Путін собі сидить, шашлик хаває і на нас дивиться і сміється.
Ну, якщо український народ буде солідарний, будуть всі триматися єдиної думки, триматися купки, не ділити Україну, так як вийшло в нас з Кримом, я думаю, що все буде правильно. Якщо теперішня влада буде прислухатись до народу, може, з часом нашим дітям буде краще.
Ну, насчет цілісності, може, і збереже, але майбутнє у нас, ну, не сильно. З нашою та владою я такого як хорошого майбутнього в нашому не бачу нічого. У нас з нашою владою нічого не буде хорошого.
Що потрібно робити тоді?
Це треба міняти просто владу. Ну що, ну, власть помінялася, закони остались, все осталось прежнім. Вони ж не поміняли нічого, вони тільки розказують, що все буде лучше, а лучшого що то вони не роблять і не стараються зовсім.
Ну, знаєте, якщо будемо намагатися за свій народ захищати, думку свою мати, то, напевно, все буде нормально.
Війни не буде?
Переживаємо, тривожимося, але будемо боротися. Сподіваємося, що все буде добре.
Збереже, я впевнена на 100%. Ми всі для того, <laughs> мені кажеться, і думкою, і всім, щоб зберегти. Україна повинна бути. Це однозначно. Навіть другої думки не може бути.
Ви вважаєте, що ми будемо гарно жити?
Ну, я думаю, що не скоро, але повинні. Понятно, що зараз в державі така криза, важко, але рік-два і зміни підуть на краще 100%. Я так думаю.
Якщо Росія не полізе сюди, то збереже, а чого ж не збереже? Буде гарна країна, я так думаю, що всі хочуть в Європу. І все буде дуже гарно. Люди працьовиті, трудящі, хитрі, розумні. Нема що казати. Да, це не лодарі.